Запорізький район цієї ночі знову атакували ракетами С-300. Пошкоджено газогін. Скільки домогосподарств залишились без блакитного палива та якими темпами просуваються відновлювальні роботи, дізнавалась наша Вікторія Мельник.
Ворог нещадно гатить по об'єктам інфраструктури, намагаючись залишити людей без цивілізації. Вночі 4 листопада в 30 кілометрах від обласного центру окупанти обстріляли населені пункти Запорізького району ракетами С-300. Одна з них пошкодила газопровід.
Внаслідок обстрілів Запорізького району був пошкоджений підземний газопровід середнього тиску. Виникла пожежа. Наша АДС оперативно приїхала, вимкнула шкафний газорегуляторний пункт, ліквідувала витоки газу.
Без газопостачання залишились 174 споживача. Наразі проводяться ремонтні роботи трубопроводу. Спеціалісти використали аварійний запас матеріалів, що дало змогу роботи виконувати протягом дня. В іншому випадку, якби витратних матеріалів на складі б не було, люди жили б без блакитного палива більше тижня, поки б відбувався процес закупівель.
Довелося замінити 11 метрів газопроводу. Це вдалося так оперативно зробити завдяки нашому аварійному запасу. І намагаємось зараз підключити людей. Будемо працювати сьогодні до кінця світового дня. І сподіваємося, що сьогодні до вечора люди будуть з газом.